Доброго дня! Хочу показати вам, які можуть бути варіанти військових зимових курток. Перший — це куртка Vortex, аналог сьомого шару американського. Вона найпростіша. Підкладка може бути або просто зелена, або Omni-Heat. Є всередині кишенька для документів на блискавці. По бокам кишені з резинкою великі, можна скласти дуже багато в них. Є регулювання по низу, затяжка. Капюшон у неї ховається в воротник. Ось таким чином. Капюшон регулюється. Дві великі кишені по боках на блискавках. Велкро, велкро. Рукав регулюється на велкро і плюс резинка. Це найпростіший варіант. Варіант номер 2 трошки складніший і інший. У неї капюшон не ховається. Вона може бути також на Omni-Heat або на нейлоновій підкладці. Всередині з двох сторін кишені на блискавках. Регулювання по поясу можна підтягнути і знизу. Вона пошита по принципу парки, вона більш довша. Зараз продемонструю. На блискавці плюс клапан вітровологозахисний ще на гудзиках закривається додатково. Тобто, якщо навіть десь коли-небудь у вас вийде з ладу блискавка, то у вас є гудзики. Всі велкро під погон, шеврони, позивний, групу крові. Плюс є провітрювання під рукою, дві великі кишені нагрудні. Капюшон також регулюється в двох напрямках. Манжет з резинкою і на велкро. Це другий варіант. Називається куртка хуртовина. І останній варіант, найтехнологічніший, найпродвинутіший. Це куртка Альфа. Капюшон у неї також ховається в комір, як і в першій, але на блискавці. В першій він застягується на липучках, тут блискавка. В цій куртці дуже багато кишень різних. Раз, два. Регулюється ширина, кордюра, дві нагрудні великі кишені. Позаду кордюра. Капюшон на блискавці ховається в комір.
Регулюється також позаду і по боках. Провітрювання тут велетенське. От. На півкуртки. Тобто, коли працюєш жарко, ти розтягнув і у тебе йде терморегуляція. Вона також може бути на омніхіті, може бути на нейлоновій підкладці під документи раз кишеня, під документи два кишеня. Регулювання понизу можна підтягнути. По спині спеціально під РПС кордюра. Для того, щоб вона не так сильно витиралась, коли ви працюєте в ній. Отакі можуть бути варіанти зимових курток.